Ім'я Кий має праслов'янське коріння і є простим іменем, що пов'язане з апелятивом «кий», що в перекладі означає «дрючок», дерев'яний молот, дубина. Це слово відоме майже у всіх слов'янських мовах. У п'ятому-шостому століттях ім'я Кий належало брату Щека, Хорива і Либеді, легендарному князю полян, засновнику міста Києва. Також відомо, що в тисяча чотириста шістнадцятому році в місті Львові жила пані Яхна Кийська. Ще одне свідчення – прізвище Київсь, яке зафіксовано в селі Холмовець на Виноградівщині. Сьогодні в Україні ім'я Кий не використовується, проте існують прізвища та прізвиська, що походять від нього, такі як Кий, Кийко, Києнко та інші. В Польщі ім'я Кий зафіксоване з тринадцятого століття, а в Словаччині, в окрузі Стара Любовня, воно вживається з п'ятнадцятого століття, серед інших вживається також і еконім Кіджов. Схожі на Кий імена Бик, Бой, Вой, Гой, Жид, Зик, Лой, Мил, Рай, Рой, Чиш, Шип.